Ми, панове, вийшли з УАЗа, і водій з нами, і трішки зайшли до лісу. Так, всі троє, а водій четвертий. Я кажу, Іване, хочу тут десь в цих лісах також пройтися, подивитися за грибочком. Хоч зараз гриба дуже нема. Ось, я вам зупиню, перейдете чи заглянете. Так що ми йдемо глибокими Карпатами, далекими. Тут би я пішком ніколи не зайшов, звичайно, а УАЗ заїде де хоче. Так що по гарних таких диких Карпатах зараз ходимо. Так, я переключаюся. Я трішки вам покажу, як я йду лісом, а раптом ми щось і в прямому ефірі знайдемо. Ну так, тут видно, що це ліси такі дикі, дикі ліси. Далеко від людей, де тільки заїжджають такі машини саме з доброю проходимістю. В сезон, звичайно, сюди люди заходять і пішком. Хай там п'ять, шість, сім, вісім кілометрів лісом люди ходять. І далеко. Чим далі у ліс, тим кращі гриби. Це всі знають. І менше людей. Гарно. В прямому ефірі у нас нічого не виходить, але ви йдете разом зі мною. Ви разом зі мною споглядаєте дику природу. Як то кажуть, дикіше вже не буває. <laughs> Повертаюся я до своїх, теж не хочу далеко відлучатися. Друзі, трішки покажу, як ми їдемо. Крикнув, тату білий! Водій нам зупинився. От, будь ласка. Гарний, порядний, диви який. Показуй ближче гарно. Ось такий, погляньте, якого хлопець знайшов. Нам водій казав, поглядайте. Ну, цей Жорик у мене син. Який ти молодець, Захар. Нам не так треба гриба, як сам процес.
А вон, маленький, так?
А ну, ну де хлопець? Ага, він ще цього побачив.
Та вот воно. Ось ці.
Ось, друзі, вже я зірву. Добре, синок? От тобі тут незручно лізти. Побачив ще одного. Ви гляньте.
А там далі ще один білий.
Де?
Або щось, або камінь білий.
Це, це камінець, Улян. Але я вже загляну, як я тут заліз.
Побачив хлопець, бачите, білий крикнув і все. Все, виключаюсь, їдемо далі. Ось таке урвище внизу. О, як красиво тут фотографію фото зробити обов'язково. Так. І от такому, і от такому УАЗом їдемо по лісових дорогах, яка гарна панорама.
А вон є оця кам'янка такий називається.
Брусниця, так? Все, ми зупинилися, зараз буду робити відео вже з місця.
Кам'янка.
Шановні глядачі, трішки заважає сонце, але це поки в моєму житті найкрасивіший пейзаж. Такої панорами я ще не знімав. Оце пішло вниз, таке урвище, звідки ми стоїмо, і далекі Карпати, як гарно видно. Будете переглядати, просто зблизьте собі на екрані, ви побачите, бо так може бути не чітко, бо трішки сонце якраз на захід. Яка краса! Ви будете бачити кожний, кожний гребінь, кожної вершини. Мусите збільшувати, хочете чи не хочете. Зближувати я маю на увазі. Зблизьте, бо я показую загальну панораму, а от кожний хребет буде видно, якщо зближувати, придивлятися. Красиво. Дуже і дуже. Я радий, що ми це сьогодні собі найняли УАЗа прокататися і познімати, бо такої панорами я не бачив. І торік в Славську я був, там такого не було. Гарні були краєвиди, але такого навіть я ще не бачив. Ще пару кілометрів, і ми будемо, як сказав пан водій наш, на границі Закарпатської і Івано-Франківської областей, областей, пробачте. Це якраз і є ті славні горгани або Бескиди карпатські. Ось так. Зранку було би трошки чіткіше, тому що сонце було би на сході. Зараз воно якраз на заході, з іншої позиції зняти не можу. Друзі, а може комусь і цікаво, куди сьогодні їздив дід Панас, правильно? Правильно! От подивіться, біля якого ми гарного знака стали. Як сказав наш водій, ми зупинилися якраз на границі приблизно Івано-Франківської і Закарпатської областей. От, перевал Торунський. Це туди, куди я їжджу сам уже своєю машиною. Біля Торунського перевалу, село Вишків, я там збираю гриби. О, Вишківський горган. О, полонина Солот... Солотвинка чи Солотвинка, це не головне.
Отака карта. Мені навіть цікаво. І я вірю, що і вам цікаво. А як не цікаво, то мою, я свою задачу виконав. Можете і не дивитись. Так, наша автівка нас жде. Все, жінка пішла ще з синочком трошки подивитися попри дорогу на грибочки, а я відпочиваю. Так, ми продовжуємо наш рух. Ось, друзі, де я показував цей знак. От. І от пішло роздоріжжя. Сюди ми будемо їхати нашим УАЗом, а тут є ще сюди дорога. І погляньте, поки ми тут пройшлися, мій син, правда, мама побачила вроді, та, синок? Першою, та? Точно, дивіться, по цій дорозі УАЗ не їде. І от дивіться, на самій дорозі, зривай, синок. Червоняк. Перший, та рве добре. Так, нижче завжди бери. І от йдемо далі, синочок. Бери ручку. Ну, потім на. І от вам, будь ласка, другий. Оцей УАЗ неодноразово проїжджав сьогодні з людьми, бо люди замовляють, хочуть поїхати дикими лісами. От вам другий. Молодець, усміхнися. <laughs> Хлопчик. І по цій дорозі ніхто не їхав, а грибочки по самій дорозі ростуть. А нашій мамі сподобалось, і мама пішла далі поглянути. Добре. Друзі, ми зупинилися ще на одній локації, ще з одної позиції я знімаю гори Карпати. Ось тут десь, як нам водій розказує, екскурсовод наш, медунок так званий, це для тих, хто з наших країв. А це Бескиди знову, тільки з іншої позиції. Вон які гори вдалині, бачите, лисі, повирізувані. Оце наші славні, самі, як то кажуть, дикі місця. Це вже такі місця, що дикіше не буває. Тут уже нема населених пунктів, це все гори, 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 гори. Це наше багатство і наша краса. Так, кому цікаво було, я радий. Ми сьогодні знову прийшли до ведмедів. Я сьогодні перший раз в житті побачив, як виглядає стопа ведмедя знизу. Погляньте, шановні глядачі. Точно як людська нога, п'ять пальців. Він так ліг зручно, що все видно. Бачите? Цікаво і мені цікаво. Все в житті щось пізнаєш нове. Цей прискакав, оцей старшой. І того від нас відігнав. Так, ми йдемо далі.
Ось, друзі, хоч сонечко якраз в обличчя, але який може бути відпочинок в горах, щоб не проїхатись по канатній дорозі. Ось ми їдемо до гори і покажу свого синочка, котрий каже, що навіть і не боїться.
Це Захар, що воно високо.
Мама тільки руці помахає. <laughs> О, ще й поцілунок всім передала. Ми завершуємо наш відпочинок на канатній дорозі.
Зараз, це не низько. Уяви, ми їхали, що ми вище сос. Ти. Як воно? Як зараз?
Я не, не хочу образити канатну дорогу, але краєвиди, правда, тут не ті. Можливо, зараз буде красивіше. Саме на Синевирських озерах там е, нема канатної дороги. Тут вже по дорозі додому, у місті Міжгір'я, заїхали спеціально прокататися вверх і вниз.
Що це?
А це, друзі, я колись в коментарі написав: я для вас, пані Галино, е, зніму під спецзамовлення красу наших карпатських гір. Це стосується моєї підписниці і активного коментатора Галини Ткаченко. Мої вітання. Місто Міжгір'я внизу, а оце наші Карпати. Ми зараз знаходимось наверху канатної дороги. От вона, розворот пішов. І посуваємось по сходинках. Ось я по сходинках піднявся на оглядовий майданчик. Пані Галя завжди насолоджувалася красою наших карпатських гір. І я написав, я колись для вас під спецзамовлення оформлю відео. Це можуть дивитися всі, але я оголосив, що активно запитувала про нашу красу пані Галина Ткаченко. Ось так. Один із виглядів, який я цими днями бачив і ними насолоджувався. Ще раз Міжгір'я. І річечка там протікає. Ну, секундочку. Я трішки піднімусь по сходинках. Та, річка ще не цікавився, як називається. Но вона вроді би Латориця. Я колись на Закарпатті як їхав, і ми сім разів вроді проїжджали річку під назвою Латориця. Це ще десь було у двохтисячному — дві тисячі першому році. І я казав до хлопців, що тут всі річки Латориця називаються? Ні, виявляється, вона так змійкою по горах тече, і ми сім разів її перетинали автомобілем. Так, добре.
О, ти вже сидіти.
А ось ми, друзі, уже на зворотній дорозі. І тепер і сонце не світить в очі, і вже видно гарно гори.
Хребет іде, бачиш? Бачиш, гори не закінчується, а такого така одна гора трьох.
І людей вже побільшило.
Що, що?
Уже назустріч є крісла зайняті.
Де ти бачиш?
Туди ми їхали майже порожняком.
Ага, бачу.
Був підйомник. Ось так.
Бачиш, який хребет пішов гірський?
От воно міжгір'я внизу. Зараз вже його видно не буде, бо ми спускаємося все нижче.
А то гора. О, бачиш, гора просто одна. А так просто, просто називається хребти. Або хребет, або гора, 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 теж хребет.
Так. Ось вдалині також. Дружина моя каже, дитині пояснює. Оце хребет один, хребет другий і так далі. Так, кожна гора це
Це як море.
ось так.
Що ти маєш на увазі, як море, сину? Таке довго, оце таке озеро.
Ось я вам показав ще, як виглядають пейзажі навколишні на зворотнім шляху.
Ти можеш взяти. Да.
Ось.
Ну, це річка.
Ось так воно все.
Ні, ну я не хочу зрозуміти, що ти говориш. Та зроблено сейвом. То річка тече.
Друзі, доброго всім дня знову. Ми на зворотній дорозі з відпочинку від Синевирського озера заїхали, зупинилися ще при трасі, заїхали в ліс біля села Вишків. Я, дружина і синочок. Попадається. Так, він уже цвилий, викинули польського. Десь тут я бачив іще кілька. Є іще один. Так, нікудишні поки гриби. Нема вологи, нема гриба. Бачите? Але вони попалися. Ось такий дубовичок дуже красивий, яких дід Панас не бере, але красивий грибочок. Синок дуже радий, що сьогодні з нами в лісі мама. Він цього дуже хотів завжди. Так. Білих нам ще не попадалося, але всі задоволені. Тато ще знайшов вже і польських, і сироїжок. Ось чергову молоду сироїжку піднімаємо. Мама рада, що в лісі побувала нарешті, а син радий, що мама з нами. Так що всі задоволені. Ось. Мама наша колись ходила до лісу зі мною. Ого, добряче гриби збирає. А потім ростила мені грибника і від лісів відвикла. А має до того дар.
Ще одну симпатичну сироїжку попадаємо. Ось таку. І син щойно цілих п'ять штук знайшов. Тато, недалеко від тебе п'ять симпатичних сироїжок, сказав. Кажу, молодець. Та, друзі, два тижні тому назад я з синочком був в цім лісі, то польських було досить немало. Зараз і польських дуже не попадаються. Ще одну сироїжечку піднімаємо таку. Ось. І польських навіть нема. Так. І кладемо до компанії. А це зараз будемо дивитися. Бо так між двома такими патиками він стоїть, а що не бачу. А це, друзі, наш перший на сьогодні білий грибочок. Ха-ха. Такий собі не біда, така ножка тонка ще літня. Але він все-таки один трапився. Ось такий. Так. І знову смачненька зелена сироїжка. І чистенька, і смачненька, і зелена. Так. Я вважаю, що їхати таку дорогу від хати у цей ліс по сироїжки це соромно. А якщо як попутний груз по дорозі зайти до лісу і назбирати, це не гріхом, це якраз нормально. Нам і так в напрямку до хати. От і зупинились. А ось іще, будь ласка, одненька, другенька. Так, третя є. Так, лівою рукою зриваю, а око вправо. А тут іще дві штучки. Ось. Приїдемо і собі сироїжок посмажимо. Не ця погано. Мама казала, що на вечерю буде. Буде. І ще дві симпатичні сироїжечки. Одна ось така, друга поруч. Ось сонце якраз. Так, кладемо. Вже ми маємо трохи в кош. Ми вже, друзі, на виході майже з лісу. І все-таки, ще, ні, це польський поганий вже. Все-таки це я побачив одненького біленького гриба. А є він у нас ось такий. Ось.
Цей вже симпатичніший. Я би хотів, щоб хтось з моїх членів сім'ї знайшов, але я йшов попереду, тому, можливо, і я його побачив. Ми вже йшли до виходу. Я показую дорогу, а вони за мною. Ось. Більше ніби не видно. Ще би на завершення нашого відпочинку знайти таку поляну білих грибів. Це було би щось. О, бачите, скільки їх тут. О, он ще чотири, он ще один, он ще один. А тут і молоденький. А ось тут їх пахан здоровезний. Ха-ха-ха. Ну, не, не судилося. Таких би білих. Вон тут, гляньте, ще які два. Ось, і ось такий, і ось такий. Ну, це не наше. Нам білого подавай. Друзі, ось і залишився наш трьохдневний відпочинок по горах, лісах, озерах Карпат. По дорозі ми ще додому зупинилися. Ще зайшли до лісочку. Я думаю, буде видно. Знайшли ще два біленьких. Ось пару польських, набрали трохи сироїжок. Я рахую, як то регулювати, ага, в той бік. Що ще й по дорозі додому ми назбирали на добру вечерю. На цьому завершуємо наші походеньки-поїзденьки. До нових зустрічей. Хай вам всім щастить. Слава Збройним силам. Па-па. До зустрічі уже в лісах, в грибах.